Добрий вечір вам, малятка, любі хлопчики, дівчатка. Зараз ми вам з моїм товаришем Казкарем розкажемо вам веселу казочку. Сідайте зручненько і слухайте уважненько. Вечірня казочка «Котик і півник». Жили були два товариша – котик і півник. Котик був мисливцем, півник хазяйнував по будиночку. Проспівав півник. Тут і день почався. Котик узяв рушницю і пішов на полювання. Півник по будиночку прибирався і почав співати. А це почула лисичка. Руденька підійшла до хатинки. О, каже, півник співає, зараз я його виманю і на м'ясо пустю своїм діткам. І говорить: ой, ти так гарно співаєш, півнику, золотий гребінець. Я тобі ось горох принесла, поклюй, виглянь на віконце. Він виглянув, вона його раз під руку і побігла до себе додому. А це побачив зайчик. І поки вона несла петушка, він уже до котика прийшов і розповів. Котик швиденько взяв рушницю, наздогнав лисицю, забрав петушка, приніс його додому і каже йому: ти більше на віконечко не сідай, лисички не співай, бо лисичка хитра грізна, вона знову тебе забере своїм діточкам, і ти вже попадеш на м'ясо до їх. Зрозумів? Зрозумів. Настало слідуючи, слідуючий ранок. Петушок поспівав, став на віконечко, а лисичка тут як тут. І промовля до нього: ой, півнику, ти такий гарний господар, е, порядочок у хаті наводиш. А півник пам'ятає, що йому говорив братець котик. Каже, ти, лисиця, мене на м'ясо пустиш, одні кісточки лишаться. Вона: та ні, хто це тобі такого наговорив? Я тобі навпаки не тільки гороху принесла, а й зерняток пшениці. Виходь, поклюєш. І таким же ж чарівним голосом до нього промовляє: що ти принесла мені, каже, зеленого свіжого гороху. Півник до віконечка, вона його знову хап і понесла своїм діткам мимо поля, мимо лісу. Але її цього разу побачила мишка сіромашка. Ой, каже лисичка, зараз з'їсть півника. Побігла до кота і каже: котику, забери назад петушка у лисиці. Побіг він, забрав, приніс.
Вийшов на двір, подивився, нікого немає. Добре, каже, будемо разом з петушком проводити виховну роботу. Провів він, розказав і пішов знову на полювання. А лисичка вже тут, як тут, коло віконечка. Я тобі й гороху принесла, я тобі й ячменя й пшениці, а ще знаю один будиночок, де ти станеш господарем повноправним. Підеш там, і зерно твоє буде, пшеничка й овес, і хазяїном ти будеш, і курочки будуть твої. Ой, він замріявся, петушок, представив, що він королює серед курей. Роззявив рота, сів на віконечко, а лисичка його знову хап та й побіг. Та й побігла. Біжить руда обманщиця, біжить полем, біжить гаєм, а котик бідненький прийшов додомку, нема півника. Це ж він, напевно, мене не послухав. Сів на віконечко, а лисиця його хапнула, побігла за ліс, за гору, через річку переплила. Де ж вона живе? Буду її зараз шукати. А річку вже вона перепливла і побігла до себе додому, до своїх дівчаток. Котик, поплакавши, рішив шукати. І там, дума, і я похитрую, взяв з собою гітару і пішов до будинку лисички. Став під вікнами, рушницю поставив під дерево і почав співати чарівні такі мелодії про гарних лисичок, про її руду малу дочечку і про розову дочечку. Немов би це вовк прийшов і так зачаровано співає. Мама лисичка, яка принесла півника і посадила в кліточку, посилає рожеву свою саму маленьку любиму дочечку, каже: сходи, послухай, хто там так гарно співає, а я тим часом каструлю на вогнище поставлю та півника зготую, і буде нам здоровий шматок м'яса. Та ми самі поїмо і почастуєм того, хто так гарно співає вареним півником. Півник сидить у клітці, труситься. Мала каже: окей, я пішла. І пішла рожева донечка лисичкина до котика. Котик її хап під руку і в морозну таку печеру вкинув її. А сам вернувся назад і знову співає.
Тоді лисичка говорить: де ж це моя мала ділась? Добре, пошлю, напевно, старшу руденьку. Каже: слиш, руденька, іди до того співака гарного і пригласи його до нас. А маленька рожева плаче у мокрій ямі, а кіт виспівує. Іди, каже руденька, пригласи його в господу. Кіт грає на гітарі, вона тільки підійшла, він схопив і її туди ж укинув. До сестрички сидять сестрички, лисички, слізьми вмиваються. А кіт далі грає, взяв гітару. Уже мама лисичка, яка петушка принесла й готувала зварити його, підходить до кота і каже: я посилала до тебе свою рожеву донечку і руденьку, де вони зараз? А, а кіт і каже: а петушок де? Петушок у клітки, от і твої дівчата в мокрій ямі сидять. Давай обмінюватись. Пішла лисичка і віддала петушка. Прийшли вони додому і стали жить, поживать. І лисичка щасливо зажила з своїми дочечками, а обманювати нехорошо. Зійшло сонечко, зажили добре, і вночі, і вдень було щастя всім у лісі. От і казочки кінець. А хто слухав, молодець.